Я е, думаю, що зараз ви бачите, причому бачите мене особисто біля Генеральної прокуратури, що я не пропускаю жоден допит. Сьогодні мені навіть не дали повістку, а повідомили усно, що я мушу в п'ятнадцять годин бути. Я не пропустила жодного допиту, жодного е, візиту до прокуратури, жодної слідчої дії. І роблю це тільки тому, що я хочу продемонструвати, що все, що сьогодні замовлено Генеральній прокуратурі, є фальшивим, абсурдним, і в усіх моїх діях не було складу злочину і не було ніяких кроків, які б суперечили ключовим інтересам нашої держави. Але зараз я хочу сказати трошки про інше. Я думаю, що наше суспільство останній час призвичаїлося до біди багатьох людей, які сьогодні потерпають, яким не вистачає на їжу, яким не вистачає на одяг, яким не вистачає на нормальне життя. В той же час призвичаїлися і до політичних репресій. Тому я хочу нагадати, що сьогодні восьмий день голодує Юрій Луценко. Восьмий день. Людина без їжі. І не тому, що він хоче зробити якісь епатажні кроки. Йому просто не залишили другого вибору. Його позбавили права на правосудні суди, його позбавили права на свободу. І останній суд, який відбувся, коли його залишили за ґратами, це є фарс, це є замовність, це є неправосуддя, це є фальшування. У нього не було виходу. Останнє, що у нього залишилося, це його життя і його здоров'я. І він оголосив голодування. Саме тому, що восьмий день людина знаходиться без їжі, я е, думаю, що його життю е, дійсно зараз є загроза. І тому я відверто і відкрито звернулася як до діючої влади, щоб вони терміново припинили катування Луценка, щоб вони його випустили на свободу і щоб вони дали йому можливість захищатися і дали йому можливість нормально жити. Я звернулася до уповноваженої з прав людини, пані Карпачової. Це її пряма робота, коли людину утримують за ґратами незаконно, нечесно, і коли людина проти цього оголосила такий крайній крок, як голодування. Крім того, моє письмове звернення є до Комітету з прав людини Організації Об'єднаних Націй, тому що це також справа, яка знаходиться в їх віданні і в їх компетенції. Якщо хоч крапля залишилася моралі і честі хоч у когось при цій владі, я зараз звертаюся з вимогою звільнити Луценка з-під варти і припинити тим самим його голодування.